Результати антикорупційної реформи в Україні в контексті регіону. Про це йшлося під час брифінгу в обласній військовій адміністрації. Детальніше у сюжеті.
У НАЗК насамперед функції спрямовані на запобігання корупції, а співпраця із регіонами, регіональними адміністраціями та органами місцевого самоврядування – це робота з антикорупційними уповноваженими органами, каже голова Національного агентства з питань запобігання корупції Віктор Павлущик.
Важливим елементом нашої співпраці з регіонами, регіональними адміністраціями та органами місцевого самоврядування це є робота з антикорупційними уповноваженими в даних органах і реалізація ними їхніх функцій, що стосується формування, написання, підготовки антикорупційних програм та виявлення корупційних ризиків в діяльності їхніх органів, що максимально надасть можливість запобігти тим проявам корупційним після ідентифікації корупційних ризиків, які вони зможуть виявити.
За соціологічними дослідженнями, 73% населення вважають корупцію другою проблемою в Україні після війни.
Реальна цифра людей, які стикаються з корупцією, вона на порядок менша. Це приблизно 19%. Але 73% – це та цифра, та кількість людей, яка показує волю і жагу населення для того, щоб жити в країні без корупції. І я вважаю, що ми повинні працювати безпосередньо з цими людьми, в тому числі і максимально у співпраці з регіональними адміністраціями та органами місцевого самоврядування для донесення тієї інформації.
Зі слів Віктора Павлущика, ключовий акцент і посил до регіональної влади – це надання необхідної допомоги для якісного виконання роботи, пов'язаної з уповновадженням реформи.
Наш ключовий акцент і посил до регіональної влади – це те, що ми готові надавати всю необхідну допомогу, всю методологічну, навчальну допомогу для того, щоб вони якісно могли виконувати свою роботу в побудові хорошої інфраструктури запобігання корупції в себе в органах.
Начальник ОВА каже, обласною державною адміністрацією прийнята антикорупційна програма.
У нас існує робоча група «Прозорість і підзвітність», яка системно моніторить предмет закупівель. А на наш погляд, саме закупівлі є одним із напрямів, де можливі ризики корупційні, і такі вони найбільш, мабуть, поширені. Це предмети, як ми казали, гуманітарної допомоги, де теж такі речі можуть проявлятися. Це подання декларацій державними службовцями всіх рівнів. Ну і інші такі напрями, де ми маємо якомога більше приділяти цьому увагу.
У ОДА функціонують внутрішні регулярні канали повідомлень про можливі факти корупційних порушень, додає посадовець.
Подання повідомлень здійснюється у нас через відкритий та цілодобовий доступ, єдиний портал повідомлень викривачів.
Ми по відношенню до кожного напряму таких корупційних ризиків відпрацьовуємо залучення відповідних виконавців, відповідних фахівців.
Начальник ОВА зазначив, що буде жорстко реагувати на прояви у співробітників будь-яких корупційних діянь і додав, що така політика повинна бути на всіх рівнях влади.
Я думаю, що на всіх рівнях влади, починаючи з територіальних громад і вище, така політика має бути. Тому що тільки з такою позицією нас бачать наші партнери західноєвропейські і заокеанські. І тільки з такою політикою ми дійсно будемо крокувати не до Оркостану, з яким ми зараз воюємо, а до майбутнього і світлого майбутнього нашої держави.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».